Ну і всім привіт! З вами знову я, Лук'ян. І сьогодні я записую відео розпаковка Legend of Animal морські доісторичні хижаки. Це моє перше відео там, де ви мене бачите. Я сподіваюся, вам воно дуже сильно сподобається. Ну я починаю. Відкриваю. І хто ж мені випав? Мозазавр змінює кольор у теплій воді. Зараз подивимось на нього звелика. Ого, яка махіна. А тепер на іграшку. Ого, який великий. Краще пальця в роти не пхати, язичок. Смішненький язичок. О, багато кульок є на ньому. Ще один пакетик. І хто мені випав? Так, тебе давай я відсуну. І мені випав мегалодон. Подивіться. Зараз подивимось на нього звелика. Ого. Непоганий, непоганий. Йому то точно краще пальця в рота не пхати. Три слої зубів на перший, весь в ранах. Добре, відкладаю. Дальше. Дальше. Є. І хто ж мені тут випав? Аласмозавр. Ось такий він. Зараз на нього подивимось. Ого, який великий. Довга шия. А хвостик такий коротенький. Зараз положу собі тут, де з іншими до своєї компанії. І ще один. І давайте відкриваємо. Так. І хто ж мені випав? Плезіозавр. Дуже похожий, напевно, на того. Зараз подивимось. Ну так, це майже такий ж самий, напевно. Але я відкрию. Так, це такий ж самий. Напевно, його просто трошки перефарбували, але теж гарний. Гарний він. Так, далі.
Зараз ще все. Відкриваю. Плезіозавр, ще одна повторка. Ще один. Дальше. Дальше по боком. Саркозух. Дивіться, вже навіть помінялося. Не розумію чому. Але це відкрити не забороняє до кінця. Так, треба ось так. І ось тут. Так. Ось подивіться, саркозух. Так, ось він, напевно, що крокодильчик. Ох, великий. Майже такий самий, як мозазавр. Та він навіть, напевно, трошки більший. І ще одна іграшка є. Далі граю. Четверта штучка. Ого! Ой. Ще один саркозух. На, на купу. Вот. Так. Дакозавр. Ось такий гарненький, червоненький. Ого, великий на картинці. Але чи він насправді великий? М, Такий похожий на крокодила, але більш на мозазавра. Сюди ложу. Так, вас би трошки ось так. Далі відкриваю. І що мені попадається? Титанобо. Дивіться. Так, зараз хочу на весь велику маю подивитися.
Подивіться, яка вона велика на картинці. Але я не розумію, чому вона до водних відноситься. Але нічого. Ого, яка довга. Довше ще за нього. Напевно, трошки так. Язичок в неї. Вона прикольна титану жесть. Так, далі. Сподіваюсь, більше повторок не буде. Я бачу якогось фіолетового кубика. Але не знаю, хто це такий. Талатохархон. Йой, язика до нього зламаєш. Подивіться, який він. Я не сказав, що він більший за мозазавра на картинці. Але хоча хто його ж знає. Ого, непогана штука. Літак. Піу. Теж вараник, як мегалодон. Дальше що ж мені випало? Евриптерит. Якийсь такий. Його дуже складно вимовити. Коротше, рак, рак чи бурах випав. Ось. Ого, колешені, вумзумс. А це, напевно, що він міг плавати. Добре, йди сюди. І останній пакетик. Сподіваюсь, в мене будуть всі десять. Але в мене так не Дункелостай. Ось такий випав. Це, напевно, що останній. Так, він в мене останній. Ось такий він гарненький. І ось так він виглядає. Подивіться. Ну і на тому все. А з вами був, як завжди, Лук'ян Снігун. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і всім па-па-па-па!